У світі почалася нова війна. У ніч на дванадцяте січня США разом з Британією нанесли нищівний удар по хуситах у Ємені. Випустили сто ракет. Мир у світі буквально тріщить по швах. Хто такі хусити і чому їх атакують? Хто уже заступився за терористів і що ця війна означатиме для України? Розкажу за мить. З вами новини Т С N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. В ніч з одинадцятого на дванадцяте січня на Близькому Сході розгорілася нова війна. Військово-повітряні сили США разом з Британією опівночі нанесли нищівний удар по хуситах, єменських повстанцях, які загрожували вільному судноплавству у Червоному морі. У небо були підняті винищувачі з американського авіаносця. По численним військовим об'єктам терористів нанесли удари далекобійними високоточними ракетами «Томагавк», а британці з винищувачів «Тайфун» завдали ударів ракетами Пейвей чотири. Ємен запалав. Як повідомили у Збройних силах США, у нічному нальоті на Ємен взяли участь не тільки американці, а й їх союзники з двадцяти країн, зокрема британці та нідерландці з НАТО, а також Збройні сили Австралії та Бахрейну. Цілями союзників стали радіолокаційні системи ворога, П П О терористів, а також сховища для Б П Л А та ракет, які вони запускали по Ізраїлю. Втім, основна причина атаки на хуситів інша. Терористи кілька місяців брали на абордаж десятки цивільних суден, що перевозили вантажі з Середземного моря через Суецький канал у Червоне море і далі, в Індійський океан. Цим маршрутом здійснюється до двадцяти відсотків від усієї світової торгівлі. Із заявою вийшов президент Байден. Ці удари є прямою відповіддю на безпрецедентні атаки хуситів на міжнародні морські судна в Червоному морі, включно з використанням протикорабельних балістичних ракет вперше в історії. Ці атаки поставили під загрозу торгівлю та свободу судноплавства. Понад п'ятдесят країн постраждали від двадцяти семи атак на міжнародне комерційне судноплавство. Екіпажі з понад двадцяти країн зазнали погроз або були взяті в заручники під час актів піратства. Понад дві тисячі кораблів були змушені відхилитися на тисячі миль, щоб уникнути Червоного моря, що може спричинити тижні затримок у терміналах доставки продуктів. А дев'ятого січня хусити здійснили найбільшу на сьогодні атаку, націливши її безпосередньо на американські кораблі. Нагадаю, що дев'ятого січня терористи завдали масованої ракетної атаки по американських та британських кораблях, які патрулювали міжнародні води в Аравійському та Червоному морях, гарантуючи безпечний прохід торговельних суден протокою. В результаті ракетного нальоту В М С США та Британії було збито щонайменше двадцять крилатих та балістичних ракет. Збивали або корабельною П П О, або ж винищувачами союзників.
одинадцятого січня атаки хуситів засудила Рада безпеки ООН. Довго очікувати відповіді від США не прийшлося. Операції навіть не завадила госпіталізація міністра оборони США Остіна. Той віддав усі необхідні накази просто з палати у лікарні. Тож дванадцятого січня американці показали зуби. Більшість ударів прийшлося по столиці Ємену, Сані, яку контролюють бойовики. Місцеві ЗМІ повідомляють, що американські томагавки вразили десятки об'єктів у столиці та її околицях, зокрема авіабазу поблизу міжнародного аеропорту Сани. Били й по інших аеропортах, зокрема поблизу міста Саада. З них хусити могли здійснювати пуски Б П Л А, які радикалам роками передавав Іран. Єменські хусити, або ж, як вони самі себе кличуть, Ансаруллах, воєнізоване угрупування, яке бореться за права шиїтів-мусульман у Ємені. У чотирнадцятому році воно підняло заколот проти чинної влади країни. Одновірців активно підтримує Іран і використовує їх як важіль впливу в регіоні, зокрема для того, щоб дестабілізувати міжнародну торгівлю. У жовтні двадцять третього року, у розпал війни в Ізраїлі, радикали прийшли на поміч хамасівцям та здійснили кілька спроб тероризувати Ізраїль за допомогою Б П Л А та ракет. Утім, марно, усі цілі були збиті союзниками ще на підльоті. Зовсім неочікувано на захист єменських терористів стали інші нелюди – рашисти. дванадцятого січня двадцять четвертого року представництво Р Ф при ООН заявило про скликання засідання Ради безпеки організації у Нью-Йорку. Речник Путіна Дмитро Пєсков назвав ці удари нелегітимними. Підняли голову і їх союзники по вісі зла іранці. Утім, схоже, жартувати з американцями вони побоялися і обійшлися лише офіційним засудженням. Ці довільні напади не матимуть жодного результату, крім ескалації напруженості та нестабільності у регіоні. Ми закликаємо міжнародне співтовариство запобігти поширенню війни, нестабільності та відсутності безпеки в регіоні за допомогою відповідальних реакцій та дій. Пообіцяли відповісти американцям та британцям і самі хусити. Утім, на що здатні бойовики після численних ударів по їх військовій інфраструктурі, сказати важко. Наша країна зазнала великого нападу американських та британських кораблів, підводних човнів та військових літаків. Немає сумніву, що США та Великобританії доведеться бути готовими заплатити високу ціну за всі жахливі наслідки цієї кричущої агресії. Чергове загострення на Близькому Сході – безпрецедентна небезпека для всього світу. Від ускладнень вільного пересування чи навіть блокади морського шляху і Середземного моря в Індійський океан втратять всі, проте найбільше європейці. Саме цим шляхом здійснюються міжнародні морські перевезення з Азії, зокрема з Китаю, до країн Є С. Альтернативний шлях вздовж усього узбережжя Африки займає додаткових два тижні, що робить його дорожчим.
Розпорошує це і увагу Заходу, який не може не реагувати на подібні виклики. Тож Путін та очільник Китаю Сі Цзіньпін можуть недовго порадіти. Утім, на них це також неабияк впливає. Торгівля – річ двостороння. Червоним морем йдуть і китайські вантажі, і російські нафтові танкери. Баб-ель-Мандебською протокою, що пов'язує Червоне море з Індійським океаном і контролюється бойовиками, лежить одна з найважливіших нафтових артерій світу. Через неї щорічно перевозять близько двохсот п'ятдесяти мільйонів тонн нафти і нафтопродуктів, значну частину з країн Близького Сходу до Європи. Станом на дванадцяте січня медіа вже повідомляють про подорожчання нафти марки Brent. Стрибок ціни на два відсотки відбувся всього за півдоби після ескалації конфлікту в Ємені. В той самий час біля Білого дому вже зібрався натовп. Мітингарі скандують гасла і вимагають від Байдена припинити підтримку Ізраїля та більше не бомбити Ємен. Ось такий буремний світ. При цьому американцям чи їх союзникам буде вкрай важко здолати терористів. По-перше, вони добре озброєні та навіть мають сучасні засоби ураження – ракети та Б П Л А. Саме ж угрупування має цілу армію бойовиків, їх налічується до ста двадцяти тисяч. Тож, якщо ті не припинять спротив, багаття війни може розгорітися ще дужче, а це, на жаль, точно вплине і на Україну. Ситуація на Близькому Сході погіршується, додаються нові проблеми – Ємен, Ліван, Сирія. Іран, а насправді сили, які його підтримують, Китай і Росія, підвищують ставки і намагаються послабити США та їхніх союзників у Європі та в Азії. Усе це вже позначається на Україні і далі прогресуватиме. Ці події впливатимуть на глобальну безпеку і економіку, які і так у кризовому стані. До цього варто поставитися дуже і дуже серйозно. А як думаєте ви, куди котиться цей світ і чи не стоїмо ми на порозі нового, уже глобального конфлікту? Напишіть нам свою думку у коментарях і не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!